Російське військове командування готує низку терактів під час відступу з тимчасово окупованих територій України. Під час брифінгу заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У бригадний генерал Олексій Громов процитував фразу командувача російськими військами в Україні Сергія Суровікіна про ймовірність непростих рішень. Таку заяву він зробив у контексті складного становища окупантів на полі бою.
Найбільш ймовірно, що під час відступу противник, окрім масової евакуації, може вдатися до проведення серії терактів з підривом житлових масивів, перетворення ним тимчасово окупованих територій на випалену землю із завданням критичних збитків інфраструктурі повернених Україні територій.
Також, за словами Громова, не виключено, що окупанти можуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію, аби повністю вивести її з ладу, спровокувати локальну техногенну катастрофу та звинуватити в цьому, як не дивно, Україну. Нагадаю, генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі під час засідання Радбезу О О Н озвучить пропозицію створити зону безпеки навколо Запорізької АЕС. Про це він заявив напередодні. Водночас у Національній атомній енергогенерувальній компанії «Енергоатом» нагадали, що це можливо лише після деокупації станції та міста Енергодар.